Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Спекотний день.
Світить сонце. Сьогодні спекотний день.
Який сьогодні гарний день.
<laughs>
Пеппа і Джордж взулися в чобітки. Вони стрибатимуть по калюжах.
Я люблю калюжі. Ой.
Ой-ой, сонце так припікає, що всі калюжі висохли.
Мамо, тату, всі калюжі висохли. Пострибати не вийде.
Нічого, Пеппо. На дворі сонячно, можна гратися в надувному басейні.
Точно, басейн. <laughs>
Але спершу треба переодягтися.
Так, мамо. <laughs>
Пеппа і Джордж переодяглися для купання. Мама свинка вдягнула купальник, а тато свин свої плавки.
Така спека, що потрібен сонячний крем.
Фу, він такий жирний і бридкий. Фе.
<laughs> Чого ви галасуєте?
Так, сонячний крем потрібен усім.
Ой. <laughs> Ходімо, Джордж. Спершу треба надути басейн.
Тато свин надуває басейн.
Це дуже просто.
Пеппа тримає шланг, а мама вмикає воду.
Де ж вода?
Пеппі і Джорджу подобається басейн.
Морозиво, морозиво,
Пані кролиця з морозивом.
морозиво.
У спеку пані кролиця продає морозиво.
Мамо, тату, можна нам з Джорджем морозива?
Можна. Сьогодні дуже спекотний день.
Ура!
А можна й мені одне?
Усі люблять морозиво.
Привіт, свинко, Пеппо і Джордж.
Привіт, кролице.
Яке морозиво ви хочете?
Мені один ріжок, будь ласка.
На, це тобі, Пеппо.
Дякую.
Ми з татом хотіли б таке саме, будь ласка.
А чого бажає наш юний Джордж?
Динозавр.
Динозавра?
Ох, цей Джордж. Це в нього єдина відповідь на всі питання.
Що ж, йому пощастило, бо в мене якраз є динозавр на палиці. На, тримай.
Динозавр.
Джордж, їж морозиво, поки не розтало.
Динозавр.
Динозавр на паличці так сподобався Джорджу, що він не хоче його їсти.
Дякую, кролице.
Гарного вам дня!
Джордж, з'їж морозиво, поки воно не розтало і не впало на землю.
Ой-ой, динозавр на паличці розтанув і упав на землю.
Нічого, Джордж, можеш з'їсти татову порцію. Він не буде проти.
На спеці тата свина розморило.
Тато перегрівся.
Облиймо тата водою, щоб охолов.
Правильно, Пеппо.
Ну, що сталося?
Ти перегрівся на сонці, тату свин.
А ми тебе охолодили.
О, он як. Дякую, Пеппо.
<laughs> Гляньте, це ж калюжі. Швидко, Джордж, взуймо чобітки.
Пеппа і Джордж узули чобітки. Пеппа і Джордж люблять спекотні дні, але стрибати по калюжах їм подобається значно більше.
Peppa Pig. Peppa Pig.